Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми традиційно з вами робимо такий собі прогноз на тиждень по енергіям, так, на що звернути увагу на цьому тижні, які взагалі події, так, можуть вирувати навколо нас. Обов'язково залишайте вподобаєчку, пишіть у коментарях слово «приймаю». Давайте подивимося, в чому зараз ви знаходитеся. Така, знаєте, енергія агресії, коли є така готовність відстоювати свою позицію, але до кінця немає рішучості. Тобто є якісь надії, сподівання, от, але немає гнучкості. Хочеться йти вперед, гнути свою лінію, так, щось відстоювати, але до кінця немає усвідомлення, чи так потрібно, чи не потрібно. Давайте подивимося, на що на цьому тижні необхідно звертати увагу. На свої власні бажання, потреби, відчуття. Інтуїція на цьому тижні буде дуже-дуже працювати, і ваша харизматичність, енергійність, бажання йти вперед, творче натхнення будуть вам відкривати всі дороги. Але при одній умові, якщо ви будете чітко відчувати себе, свій внутрішній голос і будете використовувати свої внутрішні ресурси, виходячи тільки із власного бажання. Тому що тут йдеться тільки про я, і я накопичую ті ресурси, і я можу їх зараз використовувати. Тобто звертати увагу треба на підказки, які йдуть із середини самих себе. Так, на цьому тижні необхідно знайти середину, баланс в емоціях. Ви дуже сильно бажаєте здобути таку незалежність, розвиток у тій чи іншій області свого життя. Але на вашому шляху на цьому тижні будуть підніматися саме внутрішні страхи, тривоги, ілюзійність. Тому що коли я маю відкриті дороги, мені чомусь наче і вільно, але мені чомусь стає десь страшно, десь я собі щось там накручую, десь щось не розумію і починаю сама себе блокувати. Тому звертайте увагу на свої страхи, повертайте свій страх у свій ресурс, трансформуйте його, тому що тільки так ви зможете йти вперед і здобувати результати.